У Житомирському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Ломикамінь Леся Українка в Криму», приурочену дню народження поетеси. Виставка є частиною проєкту «Ломикамінь. Жіночий спротив у Криму».
Власне, основна частина виставки, вона говорить про сучасність, про останні 10, уже 11 років окупації Криму і те, як жінки активно чинять спротив окупаційній владі. Але коли я почала працювати з цією темою, я зрозуміла, що ця жіноча сила, ця жіноча солідарність, вона не виникає з нічого, вона завжди стоїть на чиїхось плечах, вона виростає з сили і солідарності інших жінок. І мені було дуже важливо дослідити, власне, ці історії, в яких просто очевидно і дуже так виразно проявилась постать Лесі Українки як дуже важлива фігура.
Виставка є мультимедійною та поєднує в собі історичні матеріали та мистецькі твори сучасності.
Тут є архівні матеріали, наприклад, рукописи Лесі Українки, наприклад, є ескізи з родини Косачів, ескізи кримсько-татарських візерунків родини Косачів. Тут представлені публікації, як прижиттєве видання Лесі, де видався перший кримський цикл, так і твори мистецтва, і відеороботи. Тобто це така мультимедійна виставка, де багато різних є представлено жанрів, да, тут і відео, і аудіо буде, да, ми почуємо тут навіть фрагмент голосу Лесі Українки, який записаний був саме в Криму. А ми бачимо тут твори сучасних майстрів кримсько-татарських, строї українські, флористичні композиції, та, тобто тут якби і твори художників, зокрема житомирських художників.
Назва виставки має символічне походження. Ломикамінь – це рослина, яка здатна вирости на каменях Кримського високогір'я. Таку назву тендітній квітці дала сама Леся Українка.
Коли вона лікувалась в Криму, то вона звернула увагу на таку маленьку квіточку, яка росте в горах, і вона дала назву ломикамінь, яка розриває ці гори. І вона настільки її вразила, що вона почала придивлятися і до природи, до культури. І дуже багато орнаментів татарської культури її просто вразили, ви там на столах побачите. Тобто тут мова йде про те, що от 100 років назад, більше, да, Леся Українка зробила ті передумови, які сьогодні дають силу абсолютно іншим таким потужним процесам супротиву. Вона якби з'єднала от той минулий час і сьогодення, і запускає цю нову енергію і нову силу.
Кураторка виставки Тетяна Філевська розповідає, що важливо у день народження Лесі Українки говорити про роль поетеси в історії України, Криму та європейської цивілізації, а також про її роль у подіях сьогодення.
Сьогодні на території окупованих територій Є такий анонімний рух жінок, які називають себе «Зла мавка». Та вони запозичують це ім'я головної героїні лесової пісні Лесі Українки, яка надихає їх сьогодні боротися. Та? Тобто, і це якби суперечить образу радянському Лесі Українки як такої немічної, бідненької, значить, дівчинки хворенької, і показує нам її як спроможну, сильну жінку, яка боролася все життя і перемагала все життя, і яка досягла дуже багато чого. Та? І от, власне, сьогодні жінки на окупованих територіях, вони наслідують Лесю саме в цьому, в цій боротьбі, в цій силі.
Відвідати виставку житомиряни можуть до 4 травня.